Вітаю всіх! Бачила інтерв'ю якогось блогера про Харків. Про цю колоду. Колода вітражів спеціально на тему цього, що не буде в Харкові інвестицій, не буде ринку Барабашова і тому подібне. Що занепад чекає. Давайте подивимось. Що чекає Харків після війни? Що чекає місто Харків після війни? Що чекає місто Харків після війни? Давайте подивимося, що його чекає. Зміни. А зміни серйозні. Зміни влади, можливо, навіть. Рух у іншу сторону. Ви знаєте, два напрямки розвитку. Один з них – це військовий, ну, захист, це інше. Четвірка кубків і певний застій, тобто це відновлення, ось період. Причому швидко, швидкі рішення, щоб з нього вийти. Період застою буде недовгий, тому що швидкі рішення будуть приходити і буде результат. Але в нас будуть обмеження, розумієте, вісімка мечів. Це обмеження, серйозні обмеження, тому що кордон, кінцевий результат. Ось вам відразу карта світу. Двійка мечів і Верховна Жриця. Три старші аркани говорять про те, що ситуація дійсно складна і дуже серйозна. На тему двійки мечів це як тупік. Важко. І хитрі дії – це дії такі по Верховній Жриці, які будуть робити наші, щоб вийти з цього тупіку. Ну, давайте трішки розкриємо. Важко. Ви бачите, трійка мечів. Дев'ятка жезлів. Ось вам кордони. Відразу це виходять ці кордони. Але колісниця, рух. Це рух, який дає нам шанси. Будуть робити щось, щоб був результат. Через ці кордони проблеми будуть, але буде боротьба з цими проблемами. Не треба ставити хрест там, де його немає. Далі робимо ринок Барабашово, наш знаменитий ринок Барабашово, що з ним буде після закінчення війни? Що буде ринок Барабашово після закінчення війни? Що з ним буде? Так, дивіться, перший він зруйнований. За нього були тьорки, всі пам'ятають, він зруйнований частково. Будуть змінені його рамки, змінені. Будуть зміни по ньому. Кінцевий результат.
Трошечки залишиться. Але п'ятірка пентаклів, тобто його частково приберуть дійсно. І це є бажання людини, якої ми знаємо. Це бажання, скажу чесно, він себе і жив. Останній раз я там була до війни, але мені вже не подобалось нічого. Не хвилюємось, це все йшло до цього. Харків, все буде добре, вихід знайдемо, все в нас буде добре. Слухати менше цю всю гидотню.